Вітаю, канал Суть діла. Вчора зняли ступицю. Е, значить, що до неї полізли на навіть не на великій скорості, примерно двадцять кілометрів в час. Такий звук був ву, ву, ву. Ну і плюс одна із одна із різьб вже, можна сказати, болт там не держався, пролизувався. І зараз я вам покажу, що це стояв гул. Ось бачите, які ритвини. І з другої сторони також. Ну, в домашніх условиях от, розібрати ще його можна буде розібрати якось, але залишається внутрі обойма е, наружна. І потрібен прес. Якщо ще розібрати якось можна повибивати, понадрізати, то е, запресовувати нужно тільки на пресі, иначе ви розіб'єте подшипник. Ось, в принципі, і все. Кому було відео полезно. Слава Богу, до побачення, на все добре.